Рятувальників із перевіркою зустрічає багатодітна мати Сніжана. Фахівці оглядають їхню плиту і грубку.
Бо це небезпечно.
Небезпечно, тому що можуть зайнятися і виникнути пожежа, не залишати грубку, якщо топите без нагляду, з відкритими дверями, ще під наглядом діток.
У Сніжани шестеро дітей, тож пічку розтоплює щодня вже кілька тижнів, щоб малеча не мерзла. Переконує, до опалювального сезону готувалися, потрусили сажу та обмазали грубку. Хотіли ще пофарбувати, але не встигли. Мати каже, дітей до опалення не підпускає.
Там вони маленькі, так дров допомагають піднести. Ну, я розказую їм, щоб не трогали сірники, не палили нічого.
Угу. Вони про це знають, не чіпають.
Ну, не завжди.
Майже поруч із хатою Сніжани живе Наталія. У неї теж шестеро дітей. Оглянувши пічку в її будинку, фахівці мають зауваження.
От і щоб павутиння побирати, і так само дрова це сушити не
І речі сушити не можна, і тріщини обов'язково заробити.
За гостями спостерігають четверо менших дітей, двоє старших у школі.
Сірниками можна бавитися?
Ні.
Не можна. А чому не можна бавитися?
Ви можете хату запалити.
Так, може виникнути пожежа, так? А можна до електрики підходити?
Ні.
Наталія переконує, без нагляду розпалену пічку ніколи не лишає, але каже, має топити довго і добре.
У нас 24-26, щоб у нас було тепло. Ну, в хаті. Тому що є і маленький хлопчик, в мене ще самий меншенький, то треба, щоб було тепло, щоб було.
У селі біля кожної хати складені дрова, адже на газ та світло нині люди не дуже сподіваються. Торішні блекаути навчили запасатися альтернативними джерелами енергії, за допомогою яких можна і їжу приготувати, і дім обігріти, каже Марія. Запрошує рятувальників оглянути пічку.
Не зберігаєте ні сіно, ні речі, одяг не сушите.
Пані Марія переселенка розповідає, приїхали сюди з родиною після початку повномасштабної війни. Їхнє село в Луганській області у тимчасовій окупації. Торік довелося вчитися користуватись твердопаливною пічкою, адже вдома топили газом.
Ніколи не було, і я пічкою користувалась тільки в тому году почала, і ще проблем не було, слава Богу. Приходили до мене, звісно, об'яснили все, що тріщин не було, щоб жар ніде не вилітав, щоб все нормально було. Ну, ми ж не малі діти, ми ж самі це розуміємо.
Справність пічного опалення рятувальники перевіряють щороку після перших холодів. Найчастіше заходять у будинки, де виявляли проблеми раніше, до самотніх та багатодітних. А з минулого року ще й до переселенців, які до переїзду в села пічним опаленням не користувалися.
Через що трапляються пожежі? Через те, що люди неправильно використовують пічне опалення. Вони забувають почистити димохід, потрусити сажу, вони Пічки мають тріщини, біля них розташовують легкозаймисті матеріали. От, власне, мета наших таких рейдів. Ми залучаємо і добровільну пожежну команду, і поліцейські, і соцзахист, і представників селищних міських рад, задля того, аби нагадати людям, що елементарні правила пожежної безпеки рятують життя від вогню.
Через несправне пічне опалення за цей рік на Черкащині згоріла вже сотня хат і загинули 5 людей. Торік за цей же період пожеж сталося у 1,5 разу більше. Рятувальники закликають привести пічки до ладу, щоб не наробити лиха. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
На блокпосту в Києві автівка на смерть збила військовослужбовця. ДТП сталося вночі при в'їзді до столиці в напрямку Броварського проспекту. Водієм автомобіля «Хонда» був 45-річний адвокат. Він не впорався із керуванням і наїхав на бійця, який ніс службу на блокпосту. Від отриманих травм військовий помер на місці. За даними поліції Києва, водій за кермом був тверезим. Розпочали кримінальне провадження, досудове розслідування триває. Знову весілля, про яке дізналася вся країна. Блогер Олег Захаров, який фігурує у кримінальній справі щодо організації п'яних вечірок у Києві, днями відгуляв своє весілля в одному із найдорожчих українських курортів, що на Львівщині. Навесні юнак вийшов на волю під заставу, а вже за півроку одружився і влаштував лакшері свято під реп та зі знаменитостями. Хто з відомих людей розважав гостей та як відреагувало українське суспільство, у матеріалі Лідії Середюк.
Дорого, багато і з присмаком скандалу. Це пишне весілля у п'ятизірковому комплексі на Львівщині. Про святкування стало відомо широкому загалу зі світлин та відео, які опублікував наречений Олег Захаров. Один із фігурантів резонансної справи про організацію п'яних вечірок у Києві. Побачивши гулянку небаченої розкоші, доки триває війна і слідство у цій кримінальній справі, користувачі не приховують свого обурення. Ба більше, суспільство нагадало бурхливе минуле нареченого. Згодом він закрив доступ до своєї сторінки в інстаграмі, але матеріали звідти встиг зберегти та опублікувати журналіст Андрій Лохматов. Тут Захаров гуляє весілля в елітному відпочинковому комплексі, а тут він же у залі суду ще на початку цього року. Цього юнака та ще групу людей підозрювали у вчиненні сексуального насильства. За даними слідства, хлопці знущалися із непритомних дівчат, знімаючи все на відео та публікуючи у закритих телеграм-каналах. Згодом до усіх причетних з обшуками завітали правоохоронці. Утім, попри оголошені підозри за двох, Ярослава Домбровського та Олега Захарова внесли заставу по 402 тисячі гривень.
У коментарях до весільних світлин гості пишуть, що на святкуванні бракує Андрюхи. Ймовірно, мова про Андрія Ярину, ще одного підозрюваного справи п'яних вечірок. Він же нині у СІЗО без права внесення застави. Не лише скандального нареченого впізнали на цьому святі. Градус веселощів тримав Юрік, який, цитата, вивіз цей день. Так Захаров підписав світлину, де обіймається із коміком Юрієм Ткачем. А крім фото, є ще й відео із купою нецензурної лексики.
Це самий п***датий ведучий в мірі. Через запяту. Ведучий. В мірі. Я ні краплі, ні на 1% на 0,5 000 мільярдів відсотків. Я вопрос. Я ні на секунду не жалію. Ти сам.
Чи шкодував Юрій Ткач про свою участь у лакшері весіллі, невідомо. Поки що він ніяк не прокоментував це дійство. Однак колега по цеху уже заступився за українського коміка.
Звинувачувати ведучого, що він виправдовує дії чувака, який його замовив провести свято, то вже занадто. Я в своєму житті провів декілька сот заходів, і в 70% з них я й згадки не маю, хто насправді були ці люди. Напевно, десь і мої фото з якимись людьми нечистими на руку. Для того, щоб обирати з них виключно чемних і чесних, потрібна особиста служба безпеки, яка має доступ до даних Державної служби безпеки.
В коментарях відповіли, перед тим, як відома зірка погоджується виступати на святі, має хоча би поцікавитися в кого.
Зовсім коротко, ви, публічні фігури, маєте більший вплив на суспільство, ніж пересічні громадяни, відповідно, і берете на себе більшу відповідальність.
Більшість громадян нашої країни декларує наміри і бажання жити в цивілізованому суспільстві, де найцінніший капітал, особливо якщо ми говоримо про публічних людей, це репутація.
Про весілля небаченої розкоші за участю публічних осіб українці дізнаються вже вдруге за цей місяць. 7 жовтня побралися колишній прокурор зі Львова Ростислав Ільницький та його наречена, екс-співробітниця Державного бюро розслідувань Роксолана Москва. За даними ЗМІ, на кілька десят мільйонів гривень 2 дні відгуляли неподалік Львова. Серед зірок на святі ведучий Григорій Решетник та співаки Олександр Пономарьов, Ольга Полякова, Дзідзьо та гурт «Дзвони сонця». Згодом ЗМІ повідомили, що працівники ТЦК спробували вручити повістку нареченому Ільницькому. Щоправда, не знайшли за жодною із адрес і залишили в поштовій скриньці. А весілля горе-блогера і водночас фігуранта кримінальної справи поки оповите суспільним осудом. Лідія Середюк, 5 канал.